Хрусь. Смачно, натурально, хрумко. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Друзі, вітання всім, хто дивиться Football Hub. До вашої уваги заключний поєдинок київського «Динамо» на турецьких зборах і у суперниках чемпіон Молдови, клуб «Петрокуб». Так само ця команда вигравала і місцевий кубок. І ось сьогодні саме з цим колективом кияни проведуть свій останній поєдинок на цих зборах у Туреччині. «Динамо» зіграло заключний матч на турецьких зборах. Суперником киян був чемпіон Молдови клуб «Петрокуб». Дивись усі найгостріші моменти цієї гри в огляді на Football Hub. І не забувай про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Можуть використовувати ось цю певну неузгодженість у діях молдовського чемпіона. Амброс. Його подача може бути небезпечно, удар по воротах, і оце насправді вже гострота, ось це насправді вже момент. І якби трохи вистачило влучності ось цього удару від Карунту, то могли вже виходити вперед футболісти Петрокуба. Караваєв, Бражко, знову ж таки Володимир вистрибує, вдається зіграти в цей м'яч. Едуардо Гереро, Гереро на Волошина. Волошин. Він на м'ячі. Хороша передача, треба забивати. Буяльський удар по воротах, але в останній момент блокує захисник і м'яч летить повз ближній кут воріт Сільвіо Шмаленієн. Пушкаш притримує, відкидає далі на партнера. М'яч повертається на Лунгу. Лунгу, подача з лівої і відбивається м'яч Шапаренко. Якраз до цього була підказка від тренерського штабу, що потрібно сісти нижче в оборону. Підбирання Джесі Джу, удар. Ну, це більше розминка така для Дениса Ігнатенка. І він спокійно з першої спроби фіксує м'яч в руках. Буяльський. Буяльський, це навіть спроба пробити по воротах. Десь хотів, щоб воротар вийшов і пробував читати навісну передачу, але ні, воротар залишився стояти. І от підказка якраз чутно на інтершумі від Олександра Шовковського. Швидше, швидше. Насправді не вистачає динаміки, не вистачає швидкості цієї атаці. Дубінчак, центр, хороша передача, треба бити. Гереро відкидає, удар відбувається від Шапаренка, але він не сильний. На точність, на техніку намагався десь покласти цей м'яч у кут воріт. Шмаління на правий фланг, Йон Борщ. Відкривається Чеботаро під передачу, але він її не отримує. І ось тут хороша передача за спину, може бути небезпечно. Подача, і здорово грає Біловар, підбирання за Платіцею. Платіца технічно, Платіца з правою і блокує цей удар. Ще один удар Ігнатенко і добивання, і тут вже блокує цю спробу Захарченко. Доволі небезпечно було і гостро від Петрокуба. Досить нервові хвилини насправді для «Динамо». Ну і там одразу ж потрійна Заміна буде у Петрокуба. Лунго. Лунго. Лунго на м'ячі, він притримує, він видивляється, на кого можна виконати переведення, і воно відбивається вже на правий фланг на Амброса. Тут передача в центр, вона блокується. Немає поки що удару по воротах. Декілька оманливих рухів, передача в центр. Висока подача, Платіца, удар по воротах, але він не гострий. І претензії від тренерського штабу Петрокуба, що, мовляв, не треба було верховий пас виконувати. Бражко, Бражко. Передача далі на Брагару, Максим Брагару. Брагару. Передача дуже хороша на Шапаренка. Микола Шапаренко може бути небезпечно. Буяльський удар по воротах. Буяльський 1-0. Віталій Буяльський забиває. Ну, у цій атаці хочу відзначити дії Максима Брагару, який всім виглядом показував, що гратиме на Шапаренка. Натомість віддав приховану передачу. Далі м'яч надійшов до Буяльського. Буяльський класно у ближній верхній кут пробиває і забиває зараз «Динамо». І перехоплення від Джесі Джу. Потрібно вступати у відбір м'яча. М'яч надходить до киян. Пономаренко скидає, Брагару пропускає, Шапаренко. Передача Пономаренко, треба забивати. Пономаренко технічно падає, але тут воротар виходить і воротар цей м'яч фіксує у руках. Шапаренко, поряд із ним є Назар Волошин. Можливо, якийсь розіграш зараз буде. Ні, подача. Шапаренко на ближню. Відбуваються гравці Петрокуба. Підбирання за киянами. Волошин. І ось тут вже лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що збори для «Динамо» завершуються. І завершуються вони мінімальною перемогою матчі з чемпіоном Молдови з клубом «Петрокуб».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.